Так творяться роботи Лева, який буквально годину назад вернувся від хлопців. Ми зараз знаходимося в місті Краматорську. Вже пару нарізок для хлопців іконок. І от ми привезли простріляний ящик від боєприпасів. І Лев Андрійович вже ніч на дворі починає творити.
Знайомтеся, це Лев Скоп, шістдесятидев'ятирічний іконописець з Дрогобича. Каже, у написанні ікон знайшов себе ще багато років тому. І з самого початку бойових дій на території України присвятив себе волонтерству. Свої роботи виставляє на аукціоні, а кошти перераховує на потреби важкохворих і бійців.
Справа в тому, що я, якби маю сімдесят років, незабаром буде, все життя малював. Ну, а різні ситуації спровокували якусь іншу ситуацію. Так само всі майдани я пройшов і там малював. Потім, от, коли почалася війна широкомасштабна, то я постійно їжджу на фронт, ну, з нашими колегами, і відвожу ікони, і тут малюю. Ну, і, відповідно, ще робив в п'ятнадцятому році в станиці Луганський розпис на вісім метрів. Ну, все перебули там зовсім близько, в Авдіївці, в Дружківці.
Лев зазначає, возити ікони до військових на фронт почав ще у дві тисячі п'ятнадцятому році, адже у цьому виникла потреба.
Ми розуміємо, що війна, є дуже багато проблем різних. Я десь так собі мучився, чи треба ікони, чи не треба. І ми намалювали, ну, я намалював там двадцять чи тридцять невеличких ікон і одну велику. Приїхали ми вже десь, ну, на, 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 ну, не на ноль, там на передову близько. І вийшов священник, щось так подивився на ті ікони, я думаю, ну, не подобається, ну, таке. Віддав, ну, віддав ікони, буквально його через короткий час зустрів і каже мені, слухай, каже, я в шоці був. Я розклав ті ікони, як хлопці почали хапати, я собі одну лишив, каже. То він з нею пройшов е, війну, він є народний герой України, священник, то, ну, в принципі, рідкісно, він не кинув хлопців, самих тих, ну, священник може поїхати, коли бої або ще щось там. Ні, він був, все пройшов, і ту ікону має. Ага, він її тримав, тримав, і потім в Києві є музей війни, там така жінка з тим мечем, і вона там на такому почетному місці висить.
За майже дев'ять років іконопису на рахунку художника близько п'яти тисяч ікон. Існує навіть книга «Ікони і війна», де Лев зібрав багато свідчень військових, що у деяких боях ікони допомагають вижити.
Один мені каже, ти розумієш, кроють сто двадцятої міни, я в бліндаж заскакую, смотрю на твою ікону, а вона така теплая, теплая. Все пройшло. Ну, Та я один мені, ну, теж так недавно казав, каже: Левко, я не є віруюча людина, але твоя ікона завжди зі мною. Я малюю, і, ну, і автор, автор книжок по, по дослідженню цих, ну, до війни. Я, в принципі, до війни займався наукою, а почалася війна, в мене став пріоритет війна і все тут.
Творчість волонтера-іконописця захоплювала ще й з самого дитинства. І не лише малювання, а написання віршів та рок-балад. Навіть війна не змусила кинути улюблену справу, а навпаки надихнула на нові роботи.
Війна – це якби складова частина мене, і, відповідно, змінюватися я не міг. І навіть ті картини сюрреалістичні я малюю, вони такі якісь космічні. Ікони я малюю, знаю, що то воїнам треба. Ну,
А взагалі, от скільки часу йде на те, щоб створити ікону?
я дуже скоро малюю. Хочу сказати, ну я вже, здається, казав, що я автор монографії по технології іконопису. Ну, першій в Україні таких книжок не було. Методика датування ікон. Я скоро малюю. І от, наприклад, я зараз проводжу майстер-класи часто з, ну, то з крайніми разами, то з воїнами, ну, без рук, без ніг. І ми дві-три години робота шикарно готова, кожен може малювати. Ну, малювати перше всі вміють.
Лев Скоп каже, неважливо, чи подобаються ваші творіння оточенню. Головне, щоб ця справа робила щасливими вас.
Ну, де я такий от голий, от приймайте мене таким. Каже, поганий художник, добре, ікони погані, добре, люба лірика моя погана, добре. Ну, хай собі буде і так. Я беру гітару, йду на студію, записую цю рок-баладу чи якось там, ну, панк дуже люблю. Так що я собі так живу, е, ну, може, як нарцис, як, як самозакоханий, от так придумати. Я не вважаю, що це погано. Ясно, що якась категорія людей, ну, в суспільстві не завжди. Ну, я п'ятнадцять років викладав в художній академії у Львові, то, ну, у мене були прекрасні контакти з студентами, і що я от їм то постійно казав. Творчість понад усе. Бо якщо будете робити те, що треба, ну, ну будете, я знаю, там, що яму закопав, викопав, закопав, викопав. Для чого це?
До початку війни на Донеччину Леву приїжджати не доводилося. Зараз же він та його команда майже кожного місяця навідуються до хлопців в окопи. Художник каже, із собою везуть найцінніше, що мають – ікони.
В одну сторону півтора тисячі по дорогах ганяти, то, ну, не знаю, я, ну, я не втомлююсь, наприклад. Ну, ці гунтини, то, що ми принесли, ну, це кавальчики старої церкви, такі покрівля, ну, тут роман, ну, такі поцарапались, ну, таке. Ну, вони такі ще, може, ескізні, ну, і це кусочки церкви стародавньої. Ну, викидають дрова, і ми то, я то забираю, малюю. Гонти бувають більші, менші. І ті гонти теж дуже багато грошей заробили на війну.
Художник розуміє, його ікони українським військовим потрібні. До речі, їх він малює і на гільзах, і на простріляних ящиках. Одним словом, майже все, до чого торкається рука Лева, стає витвором мистецтва.
На ящики з набоїв простріляно, намалював, виставив на Це на Фейсбук на продаж і сказав на Мавіки. Ну і вже пишуть мені приват, яка ціна, ну вже далі. І цілий ряд таких зробив ікони продалися. Вже навіть тут ну, дуже гарні такі гон, ці дошечки з-під, така хімія, що ж димові завіси робити, ну, під Бахмутом. І такі кружки. Я зразу намалював, зразу виставив, продав. Ну, малюю на ящики з патронів ікон, даю на аукціон. І, ну, рекорд був сто п'ятдесят тисяч гривень. З аукціону продалися. Перед тим я думав, що рекорд сто тисяч. Піднімали ті ставки. То що таке, то якось на євро вони продавали дві тисячі сімсот євро. От іконка. Ну, а я, от то, що я так малюю, виставляю, я пишу двісті євро. Ну, наприклад, переводі на цей. Ну, таке. Ну, проблем є дуже зараз багато, і якби перемога від кожного з нас залежить. Тут не, знаєш, не поможе. Ну, якщо хтось допомагає, дякувати Богу, але кожен повинен з себе починати.
Перший великий проект, на якому Левку вдалося зібрати чималу суму на допомогу онкохворим дітям, з успіхом завершився ще у дві тисячі тринадцятому році.
Там була така ситуація, якраз от за ті гонти, можна сказати, є дитячий, ну, де, онко, діти, які дуже коротко жили, ну, значить, щоб продовжити життя день-два, дуже великі гроші. Ну, і там мене запросили, щоб я дав пару картин туди. Я дав, а потім питаю, яка там сума? Він каже, дуже велика. Я собі подумав, якщо я господар України, то я можу і суму сам заробити. Я, ну, то, скажімо, то зверху пішов такий проект. Отакі, наприклад, гунтини, отакі, всюди була намальована Богородиця молиться, одинаково. І триста шістдесят п'ять. Всюди номер стояв, на який день, і внизу було написано п'яте люте, там, все. Ну, і, і, і тут вийшов така, як паркан такий. Ну, і кожен міг собі купити чи на подарунок. Але дуже цікава штука була, що всюди була одна композиція, бо от і люди себе знаходили. Ну, ну, тому що якщо я малюю, то не перемальовую, а йду з середини. Відповідно, оточуюче середовище завжди відбувається. Тут, ну, закономірне явище. І, і така, якби, ну, підкреслюється ментальність людини. Бо, ну, я кажу, що я займався, ну, зараз трошки теж займаюся наукою, то так, на Волині такі ікони, на Східній Україні такі ікони, на Західній і тип, тип, ну, Богородиці інший. Ну, так, і воно автоматично, ну, якби такий узагальнений образ матері.
Сьогодні великих проєктів митець не планує, проте картини на аукціон виставляє майже щоденно, аби допомогти українській армії.
Постійно є малі проекти. Ну, там, там, дзвінки, от я висилаю, висилаю, передаю автобусами тим, ну, Америка, також Іспанія висилається, там продається. Я, наприклад, малюю на ящики з патронів ікон, даю на аукціон. І, ну, рекорд був сто п'ятдесят тисяч гривень.
Художник каже, виїхати з рідної України не зміг би ніколи, адже саме тут відчуває себе потрібним. За часи війни Лев побував і у гарячих Авдіївці та Бахмуті. І зупинятися на цьому не планує, адже вважає, що наближення перемоги – це справа абсолютно кожного українця.